Я одного не розумію, звідки таке бажання всіх взяти і нагнути? Отак конкретно взяти і нагнути. Зараз нагинають місцеві ради, обласні, міські, селищні, для того, щоб вони ухвалили в одностайному екстазі підтримку плану Президента. У мене питання: а що, Президент не впевнений в своїх силах, що він сам не може свій план підтримати? Це вже схоже на якийсь Радянський Союз чи Північну Корею. В результаті десятки мільйонів гривень будуть витрачені на те, щоб місцеві ради голосували в комуністичному стилі за план Президента. Ну, соромно. А тут в даному законопроекті вирішили нагнути бізнес. Уявіть собі, для малого і мікробізнесу штраф за те, що вони не встановили вчасно акумулятор, буде 170 тисяч гривень. Це для малого і мікробізнесу. Ви уявляєте, що це для них значить? Їх уб'є це просто. А ви питали, до речі, у бізнесу, а чи вистачає акумуляторів, які можуть бути на відповідних станціях, взагалі на ринку? Тому що їх спочатку не можна було завести, поки ми у липні місяці не ухвалили відповідне законодавство. А зараз просто на ринку немає відповідної техніки. Ви ж не підете в один гіпермаркет для того одного відомого українського олігарха для того, щоб купляти там аби-який акумулятор, тому що це все ж таки тендітна і складна техніка. Тому давайте, друзі, думати, ми всіх не нагнемо. Тому що якщо ви захочете нагнути всіх, колись всі прийдуть і конкретно нагнуть вас, і вам це дуже не сподобається. Цей законопроект ми підтримувати в такому вигляді не будемо.